Доброго, доброго, доброго ранку, благословеного ранку, який нам подарував Господь. Доброго ранку, по милості Його ми не зникли, бо Його милосердя обновилося і в цьому ранку. Слава Йому, велика, велика подяка Йому. Господь дивний, Господь чудний, Господь оберігав нас цієї ночі і дарує нам життя. Слава Йому, велика, велика подяка Йому. Взагалі Він є світло, взагалі Він є життя. І коли ми приближаємося до Нього, наближаємося до Нього, до Його світла, до Його тепла, нам стає в житті краще. І це точно, і це так. Інколи нам здається, що щось в нашому житті померло. І нам здається, і ми думаємо, все, вороття нема, життя нема. І зараз покажу вам дещо наочно, наочно. До речі, дерева починають, маслинка починає зеленіти. Так що ніжно-ніжно наші такі чорноморські маслинки, але вже вони оживають. А ось тут у нас кущаки. Пам'ятаєте, хто дивився моє відео, то ці кущі, вони взагалі такі зелені-зелені, лахматі-лахматі. І якщо їх не стригти, то вони, ну, дуже такі пишні, один до одного можуть доставати. Але зараз, дивлячись на них, можна сказати, повмирали. Повмирали, повисихали, не перезимували. Ось такий вони мають вигляд. Зовсім-зовсім непривабливий. Але якщо до них підійти ближче, якщо заглянути в той кущик, уважно, уважно, зараз я вам десь щось тут знайду, то о, подивіться уважно, то ось, де моя рука, ось, уже починають зеленіти маленькі гілочки. Подивіться, тут вже більше їх. І здалеку ми це ще не бачимо, і ми думаємо, повмирали. Але коли підходимо ближче, ми бачимо, а вони оживають. А вони оживають. І пройде небагато часу. І оці нібито мертві, отакі сухі кущаки, вони стануть такими зеленими, вони стануть такими свіжими, вони будуть нести таку прохолоду, і затінок, і укриття від вітру. Все це буде в свій час. Так само Господь в своєму слові каже, пам'ятаєте ту притчу про люблячого отця, про блудного сина, коли прийшов старший син і не хотів заходити, а батько каже, що потрібно радіти, бо цей син був мертвий, І ожив, пропадав і знайшовся. Цей син був мертвий. І ми можемо сказати, як він був мертвий? Він же ходив, там блудив, розточав ці всі гроші. Тобто він жив, і можна сказати, наповну жив, для себе жив, жив так на широку ногу. Він же жив. Але в духовному світі він був мертвий. Але в духовному світі він був дуже далеко від життя. І оця фраза «живи для себе, живи, щоб насолоджуватися, живи, адже життя таке коротке, живи і вкушай всі оці гріховні бажання і роби все для того, щоб їх в своє життя втілити», то ця людина духовно мертва. Розумієте, ця людина духовно мертва. Ну і що, що ти один день повеселишся? Ну і що, що ти один день там насолодишся? Ну і що? Це один день. Ну хай місяць, ну поїхали в відпустку, ну хай там в санаторій. І що? А далі? А далі вічність. Але Господь нам, всім нам, Він нам дає щось краще. Він каже, оберіть життя, навіщо вам помирати? І Він говорить в цей час не про життя, хоча Він і є наш зцілитель, не про життя нашого тіла, а про життя нашого духу. Він закликає нас, прийдіть до мене, прийдіть до мене, всі, всі труждені, обременені, прийдіть до мене, і я заспокою вас. Прийдіть до мене, і я дарую вам життя. Нам потрібно прийти до Нього. І Він подарує нам справжнє життя, справжнє життя із справжньою насолодою. Коли ти радієш в Ісусі, то ця радість, вона довготривала, вона може тебе тримати на плаву. Коли тобі зле, коли тобі важко, ти згадуєш, мені було дуже-дуже класно з Ісусом. І ти повертаєшся, і ти стаєш на коліна, і ти знову входиш в Його присутність, і радістю наповнюється твоє серце. Оце справжнє життя. Коли тобі сумно, коли така якась туга на серці, ти вмикаєш музику, ти вмикаєш пісні, які прославляють Ісуса Христа, і разом з виконавцями ти їх співаєш, і душа наповнюється радістю, і вона оживає. Оживає так, як ці кущики оживуть, вона оживає.
Чому? Тому що сила Духа Святого прийшла, тому що сила Духа Святого наповнила. Приближаємось до Господа. Він благий, Він чудний. Наближаємося до Нього, шукаємо Його. І коли ми будемо шукати Його, ми Його обов'язково знайдемо. Як отой пастир шукав овечку і знайшов. Як ота жінка, яка загубила ту драхму, шукала і знайшла. А отой, не пам'ятаю, хто там він був, але він все-все продав, купець якийсь, торговець, бо він отам на тому полі знайшов якусь там перлину, дорогоцінну перлину, і все продав і купив оце поле ради отієї перлини, раді перлини. І хай оцією перлиною, а взагалі він і так і є, хай буде наш Ісус. Пам'ятаю, ми співали таку пісню, давно вже не співали. Ты моя жемчужинка, Иисус, самая большая. Не пам'ятаю, треба нагадати. Ми співали таку гарну пісню про те, що Ісус Христос наша жемчужинка. Слава Богу! Господь наш пастир, і ми ні в чому не будемо, і в нас не буде ні в чому потреби. Господь наш пастир. І коли ми розуміємо це, і коли ми в серце покладаємось на Слово Господнє, нам буде добре. Люди шукали Ісуса. В ті часи, коли Ісус був на цій землі, люди шукали Ісуса. Пам'ятаєте митаря, який був малого зросту, і щоб побачити Ісуса, щоб подивитися на Нього, на Його особистість, він поліз на дерево. Незважаючи на те, що він був митар, в нього був якийсь статус. Уявляєте собі мера міста, який сидить, ну він не був мером, але він був якимось чиновником, депутатом. І він поліз на дерево, і люди йдуть, а він сидить на дереві. Чому? Тому що він хотів бачити Ісуса. І йому було все рівно, хто що про нього думає. Він хотів бачити Ісуса. І Бог побачив його спрагу. І він прийшов навіть до нього додому і сказав: спускайся, мені потрібно бути в тебе вдома. Деякі долали великі-великі шляхи, кілометри, потім приходили і казали: нам хочеться бачити Ісуса. Приходили до учнів і казали: ми хочемо бачити Ісуса. Бо люди в ті часи і зараз дуже багато шукають, щоб бачити Ісуса.
А знаєте, Ісус був розп'ятий на хресті. Він помер і в третій день воскрес. Він помер і в третій день воскрес. Потім Він являвся своїм учням, і учні бачили Його. І учні бачили Його, не шукавши. Ті приходили і казали, нам хочеться бачити Ісуса. А учні не шукали, але Він до них приходив. Він їм являвся. Він їм являвся, підкріплював їх, збадьорював їх, давав їм поради, що потрібно робити. Не повертатися, іти ловити рибу, а йти ловити людей для Царства Божого. Але ця ловля, знаєте, коли рибалка йде в море, ловить рибу, він її ловить для чого? Для того, щоб потім її з'їсти. А в Царство Боже ловимо людей, так сказав Ісус, іди, іди, я зроблю тебе ловцем людей. Для чого? Для того, щоб дати їм життя. Це зовсім, зовсім різне. В Царстві Божому взагалі дуже багато антонімів тих дійств, що в цьому світі так, а в Царстві Божому зовсім, зовсім по-іншому. Ловити рибу для того, щоб поїсти, а ловити людей, щоб дати їм життя, щоб розповісти про Ісуса, щоб розповісти про Його царство, щоб люди, цих, яких упіймали, вони мали життя, вони покликали Ісуса Христа в своє серце і мали з Ним життя вічне. Слава Йому! Тому Ісус давав пораду своїм учням, давав нам, ми ж Його учні, теж пораду, що йдіть, ідіть і придбайте якомога більше людей для мого царства. Навіщо? Для того, щоб цим людям було добре. Тому що Господь хоче, щоб всі люди спаслись. Тому що на Голгофському хресті, хоч і розумів він, що жертва оця для багатьох буде марна, але все рівно ради деяких, ради нас з вами, він пішов на цей Голгофський хрест. Він віддав своє дорогоцінне життя, але ним він придбав так багато спасених душ. Слава Богу! І із цих спасених душ ми також в цьому числі. Слава йому! Слава йому! Велика-велика подяка йому. Тому Господь розриває кайдани, Господь дає життя. І якщо в вашому житті зараз в тої чи іншої сфері, нібито як оті кущаки, пам'ятайте, Господь в своєму слові сказав, що Він і кістки мертві оживить. То та ваша проблема, чи той ваш якийсь недолік, чи Ми проходимо в нашому житті багато ось таких випробувань, таких негараздів, які нам потрібно здолати. Але самотужки дуже-дуже важко. Тому Господь каже: прийдіть до мене, прийдіть до мене, я заспокою вас. Прийдіть до мене, я вам дам силу здолати те чи інше, ту чи іншу перешкоду у вашому житті. Прийдемо до Ісуса. Завжди прибігаймо до Нього. Чому? Тому що Він є життя. Хочу зачитати слово. Зараз так. Хочу сьогодні зачитати слово. Знову для нашого підбадьорення. Тому що, знаєте, хто що шукає, той знаходить. Хто хоче шукати, що Господь суровий, що Він наказує, що Він суддя, той шукає такі вірші. Хто хоче шукати і знайти Господа люблячого, лагідного, Господа доброго, той, який любить милувати, який довготерпеливий, той знаходить такого Господа. Я хочу знаходити кожного дня такого Господа, не суддю праведного. Я на суд не приходжу, тому що я дитина Божа. Але я шукаю все рівно підкріплення в Слові Божому. І я шукаю оцього підкріплення, що мій Господь, Він добрий, Він лагідний, Він за нас. Тоді хто проти нас? Филип'янам 4 розділ з 4 вірша. Господь каже кожному з нас: радійте завжди в Господі. Він каже нам це в своєму слові: радійте завжди. І без Господа нам це неможливо, але з Ним можливо. Радійте завжди в Господі. І ще раз скажу, радійте для підтвердження, для усилення. Нехай ваша лагідність. Послухайте, Господь сказав: вселюсь в них і буду ходити в них, і буду їм Господом. Ісус Христос зараз на небі, але Він вселився в кожного з нас. І коли людина хоче бачити Ісуса, вона дивиться на нас, на дітей Божих. І Дух Божий зараз в нас. І от люди, які оточують нас, вони теж хочуть бачити Ісуса. І ми можемо їм Його показати. І ми можемо своєю поведінкою, своїми словами, ми можемо їм показати, а який Ісус. Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько. Послухайте, нехай наша лагідність стане відомою всім людям. Чому? Тому що людям хочеться бачити Ісуса. А Ісус – це лагідність. А Ісус – це лагідність. Нічим не журіться.
Але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Господові. Ви прийшли до Господа, ви попрохали, а тепер починайте вже дякувати, як віруючі люди, що ви вже це отримаєте, що ви вже це отримаєте, дякуйте. Але якщо проходить якийсь довгий час і ви не отримуєте, а потім ще ви бачите, що вам це було зовсім не потрібно, знову дякуйте, що Господь вам того не дав, що ви хотіли. Тому що Він батько мудрий, Він знає, що потрібно нам і в який час давати. Слава Йому! І мир Божий. Тепер я хочу вас благословити цим віршем. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. І мир Божий, нехай, який перевищує усяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. І хай мир Божий наповне наше серце, і хай мир Божий наповне все наше нутро, і хай мир Божий супроводжує нас навіть серед війни, навіть серед штормів, навіть серед якихось випробувань, навіть серед болю, навіть серед плачу. Хай мир Божий супроводжує нас. І коли ми увійдемо в Його спокій, а Він нас туди закликає, до речі, Він каже: прийдіть, і я заспокою вас, прийдіть до мене, увійдіть в мій спокій, і я дам вам життя. І я дам вам життя. Лікарі кажуть, всі болячки від нервів, від того, що люди багато переживають, багато стресують, багато-багато отакого негатива, і з-за цього приходять болячки. А Господь цілитель наш, самий-самий-самий, самий розумний, самий досконалий, фахівець із фахівців, Він каже, прийдіть до мене, да? Він цілитель, я цілитель ваш, і я заберу оці ваші всі тривоги. Прийдіть, віддайте їх мені, заспокойтеся, довіртеся, покладіть у мого алтаря всіх дітей своїх, внуків, правнуків, свої проблеми, свої переживання і увійдіть в мій спокій, що якщо вам потрібно мати те чи інше, ви будете мати, Господь вам дасть. Якщо воно вам не потрібно, знаєте, кричіть, валайте, але батько люблячий, він цього вам не дасть. Хоча, можливо, для того, щоб ви З чимось порівняли, може і дати. Ви можете думати, о, тут як погано, от зараз. Дуже багато хто хотіли в Європу, поїхали, подивилися, а потім кажуть, ні, повертаємось назад, дома краще. Хтось хотів там придбати якусь там машину, думав, що та машина краще, чим інша. Подивився, а потім думає, ні, а та була краща. Інколи міняють жінок, чоловіків. Да, інколи таке буває і краще, ніж перший раз. Але це інколи. Потім порівнюєш і думаєш, а не так то було й погано. Тому інколи, інколи, не завжди, Господь допускає, щоб в наше життя прийшло те, що ми просимо, але воно нам не потрібне. І потім, коли ти дивишся і думаєш, а точно, Господи, а навіщо воно мені було? І каєшся в тих своїх проханнях. Господь посміхається і знову каже, вставай, не бійся, і це здолаємо, і ці перешкоди перейдемо, і я допоможу тобі. Наш Господь славний, наш Господь дивний, наш Господь чудний. І коли учні просили Ісуса, покажи нам батька, і нам буде все достатньо, то Ісус їм казав, я і батько одне, я і батько одне. І ті всі дійства, що робив Ісус Христос, Він не робив сам, а йому казав Отець. Тож наш Отець Небесний теж добрий, Він люблячий, прощаючий, Він нас обіймаючий, Він такий, тому що Він є любов. Будьте збережені Господом, пам'ятайте, Він дуже-дуже любить кожного з нас. Амінь.